Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Мої вітання вам із Харківщини. З вами вітер трояндових мрій. У нас цілу добу йшов шалений дощ. Я думала, з моїх троянд нічого не лишиться, все позмиває. Але ж ні, дивіться, англійки тримаються. Тримаються мої дівчатка, і це мене не може не тішити. Мабуть, така погода саме створена для них, чи вони для такої погоди. Е, дивіться, ось моя Молінью, от я вам її показувала і до дощу, і зараз виглядає вона просто чудово. Чи, наприклад, оцей Рояль Даль, чи, наприклад, Чарльз Дарвін, ось дивіться, показувала його до дощу три дні тому. І зараз, дивіться, з квітами нічого не трапилося. Виглядають просто розкішно. І ось вона, Транквіліті, подивіться, будь ласка. Прекрасно виглядають трояндочки. До цього дощу я встигла зробити всі посадки-пересадки, які планувала на осінь цього року. І в результаті цих посадок-пересадок у мене, у мене створився от такий ось букетик. Насправді я не люблю зрізати троянди, це не в моїх правилах, не люблю зрізані квіти, але ж пересаджувала, обрізала, і дивіться, що в мене вийшло. Ось квіти троянди Масора. Ось вона Коко-Локо. Як прекрасно виглядає, зверніть увагу на цей лавандовий відтінок зараз. А була, якщо ви пам'ятаєте, така кавова-кавова. А ось вона леді Ема Гамільтон помаранчевого кольору. Ну і дивіться, ви знаєте, так рандомно підібрані квіти, а створили такий прекрасний букетик, як на мій погляд. І ось тут я його так поставила з такими поруч квітами, які на перший погляд абсолютно несумісні, але мені здається, що виглядають вони чудово. Але не про те, що я сьогодні планую зробити. У мене є трішечки вільного часу, тому хочу зайнятися обладнанням, посадкою рослин у себе за двором. Хочу висадити тюльпани, хочу пересадити свої пенісетуми, ось, наприклад, оцього красеня. А це у мене пенісетум Black Beauty. Дивіться, які в нього зараз чудові колоски, прекрасні. Ви мене запитаєте, ну а чому ж ти його будеш пересаджувати? Адже він такий красень. І це дійсно він, дивіться, який красень тут. Але він мені тут недоречний. Ви знаєте, коли я його садила однією поділкою, я то знала, що він буде такий потужний, але не до такої міри, якщо чесно. Він зараз має діаметр близько півтора метра.
І мене це не влаштовує. От саме в цьому місці не влаштовує, бо дивіться, він тут у мене мою вувузелку пригнічує, от вона хоче від нього втекти. І тому я його пересаджу і винесу я його за двір, бо він надзвичайно потужний. Це не тому, що він провинився, це я так. Це я так неправильно його посадила. Ось отак, мої любі. Зараз покажу, що там в мене за двором коїться, а потім займусь пересадками. І ось отак по-осінньому печально виглядає мій квітник за двором. Влітку він виглядав доволі декоративно, вірніше, навіть починаючи з весни, адже на цій пустій площадці в мене квітли червоні тюльпани, потім їх замінив кермек із гомфреною, між якими квіт, квітнув килимком портулак. Ось залишки кермеку в мене ще лишилися, бачите, насправді ці рослинки показали себе з найкращої сторони. За мінімумом догляду, а догляду тут їм майже ніякого не було, адже полив сюди майже не дістає. Тут сонячна сторона, тут дуже бідний піщаний ґрунт. Вони себе показали по максимуму декоративно, виглядали вони просто причудово. І не лишали вони байдужою не лише мене, а й перехожих. І це знач... сильно позначилося <laughs> на тривалості їхнього цвітіння. Адже, скажу відверто, перехожі смикали мій кермек, понадсмикували корінці, і тому я вимушена було його завчасно прибрати. Ось так. А так би він іще у такому вигляді зараз зберігався. Можливо, недостатньо декоративному, але все ж таки він би ще квітнув. Ось так. Зараз хочу тут зробити пересадки, посадки, хочу перекопати оцю площадку, внести сюди органіку із компостної купи і посадити тюльпанчики. Що в мене вийде, я вам покажу. І тобто, знаєте, зараз як ото <laughs> показують, було і стало. Було і стало не вийшло в мене, адже між цими двома словами існує дуже багато проміжних етапів і заважаючих факторів. У нас йшов сильний дощ, сьогодні гарна погодка, і я вже прибрала з цієї ділянки зайві рослинки, я розносила компостну купку, і зараз я розкидаю їх, оці купочки, і разом все перекопаю, потім вам покажу.
Ну все, діляночка з компостом разом перекопана. Тепер я внесу сюди мінеральне добриво. У мене ось він екоплант, гарненько просиплю і загребу все разом, а потім почну пересаджувати пенісетуми і посаджу тюльпани. І ви знаєте, сьогодні подумала, знову ж таки, думка прийшла в голову, як добре, що в мене пісок. Якби у мене був чорнозем, то навряд би я сьогодні цим займалася. Я б, мабуть, і ногу не встромила після таких дощів. А так все в мене пішло дуже легко і в задоволення. Ось так. Тобто у кожній ситуації треба шукати свої плюси і свої мінуси. Я шукаю плюси. І ось я викопала свого пенісетума. Подивіться, який це красень. Зізнаюсь чесно, витратила чимало зусиль. Ледь його викопала, і дивіться, яка це потужна рослина. Можна повірити в те, що рівно рік тому я придбала одну малесеньку поділку, яка зростала у П дев'ять. А зараз, дивіться, я його ледь-ледь викопала звідси. І він дуже красивий, дуже гарний, але коли ми саджаємо таких монстрів, треба обов'язково враховувати їхні габітуси. Я цього тут не зробила, тому зараз я його так поділю на окремі поділки, і вони в мене підуть рости на територію запаркання. І подивіться, будь ласка, як поруч із ним почувалася вувузела. От з цього боку, ось бачите, вона вся в пуп'янках цвіте, а отут, де вона торкалася пенісетума, ось частина куща, вона наче недорозвинена, бачите? Ось, настільки він її пригнічував. Тому на цьому місці, де він ріс, я посаджу шавлію корадонну, і я думаю, що це буде кращим сусідством для моєї красуні трояндочки. Пенісетум, вибачай, але підеш за двір. Пенісетуму висадила, лишилися тюльпани, ось у мене ящичок з цибулинками. Але навіть так територія запаркання мені дуже і дуже подобається. Подивіться, будь ласка, як зараз вона виглядає. В промінчиках сонця пенісетуми виглядають просто фантастично. Дивіться, як їх колише вітер, а колоски, <laughs> через які світить сонечко. Це якась фантастика.
Я висадила за двір не тільки свій пенісетум Black Beauty, а й висадила той пенісетум, що мені дарувала пані Леночка із каналу Росадіс. Пані Леночка, велика дяка вам за це диво. Я його поділила, лишила декілька поділок у себе в дворі, а інші винесла за двір. Дивіться, як він класно виглядає тут зараз. Фантастично, мені дуже подобається. Ну і, звісно, йому тут буде дуже гарно, їм, моїм пенісетумам, буде тут дуже гарно. Тут умови якраз створені для них. Адже тут постійно сонце, тут піщаний ґрунт, те, що вони люблять, дещо посушливо. І їм буде тут дуже і дуже гарно. Вони будуть тішити не тільки мене, а й перехожих. Ну і ось, мої любі, тюльпани вже посаджені, квітник на запарканні доведений до ладу. Вже все, що я хотіла, я зробила, а ще й не вечір, <laughs> я задоволена. Що я хочу бачити на запарканні? Я хочу, щоб навесні оця вся площадка зацвіла яскраво червоними тюльпанами. Потім їм на заміну я посаджу кермек і гомфрену. Це обов'язково, це такі рослинки, які мені дуже сподобались. Єдине, що гомфрену я оберу карликову для посадки. До злаків досаджу вербену бонарську. І отут у мене гіпсофіла росте, до неї теж буде посаджена вербена бонарська. Мені дуже подобається це поєднання. А там за оцим парканчиком ажурним будуть квітнути мої троянди. І все це в комплексі, я думаю, буде виглядати чарівно і чудово протягом всього сезону. Ось отак. Звісно, що це зараз такий у мене варіант, він не остаточний, він буде вдосконалений, можливо, можливо, щось заміню, але поки що плани такі. По мірі розцвітання, по мірі того, як все це тут буде виглядати, як це все буде дивитися разом, я буду, можливо, вносити якісь корективи. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу. Якщо вам було цікаво, натискайте вподобайку. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!